Надихнулася прикладом своїх синів-випускників і вирішила сама скласти З Н О. Леся Новосельська – єдина вчителька ліцею номер двадцять п'ять, яка пройшла сертифікацію педагогічних працівників. У школі жінка працює вже дванадцять років. Утім, наважитися на сертифікацію, каже, було непросто. Вона добровільна, проте у разі успішного результату дає вчителю чимало переваг, одна із яких – надбавка до зарплати.
Сертифікація не може зробити вчителя краще чи гірше. Сертифікація покликана додати вчителю тільки впевненості в своїх силах і впевненості в своїх знаннях. Можливість довести собі, що я на правильному шляху, не боюся викликів сьогодення і можу вчитися, <laughs> і йти в ногу з часом. А по-друге, це хотіла отримати новий досвід. А ще є така мотивація двадцять відсотків до заробітної плати.
Записати дитину до класу Лесі Іванівни завжди багато охочих, каже директорка закладу. Адже вчителька використовує у роботі сучасні методики та вміє зацікавити малюків. Однак сертифікація буде також додатковим аргументом для батьків, що із дітьми працює справжній професіонал.
В першу чергу це підвищує імідж закладу, тому що якщо в нас є сертифіковані вчителі, які проходять таку важливу процедуру, і складну процедуру, і нову для них процедуру, то, звичайно, це свідчить про те, що рівень знань, який вони будуть надавати, у дітей буде підвищуватися. Тому з великою радістю я дізналася, що Леся Іванівна хоче сертифікуватися і, звичайно, підтримала її в цьому починанні, тому що я розумію, що це важливо.
тридцятого січня стартує реєстрація на цьогорічну сертифікацію для вчителів початкових класів. Тож у Державній службі якості освіти закликають педагогічних працівників активніше долучатися до цього процесу. Адже, окрім фінансової мотивації, це ще й додаткові кар'єрні можливості для вчителя.
Чому сертифікований вчитель – це перевага для закладу освіти? Це інноватор, це педагог, який збирає навколо себе прогресивних вчителів. Це вчитель, який володіє сучасними методиками. Він може стати експертом, він може стати супервізором, а також він може здійснювати оцінювання педагогічних працівників під час сертифікації, а також здійснювати інституційний аудит.
Цьогоріч сертифікацію зможуть пройти не лише вчителі початкових класів, а й ті, хто викладають математику, українську мову та літературу. Впродовж чотирьох років сертифікацію на Прикарпатті вже пройшли більше ста педагогів. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.